Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Неприватизована квартира не переходить у спадок. Чому? З практики була неприватизована квартира, де зареєстровані, тобто прописані по-старому, четверо: чоловік, колишня дружина з їх спільною дочкою та дочка від другого шлюбу. Фактично ж у квартирі проживала чоловік з дружиною та їх спільною дочкою. Хто із них має право на приватизацію? Виключно ті, хто був зареєстрований у квартирі на момент приватизації. Тобто вище вказана четвірка. Дружина від другого шлюбу не була зареєстрована і не мала права на приватизацію, хоч і прожила там понад десять років. По смерті чоловіка дружина від другого шлюбу захотіла отримати частку його квартири у спадок. Звернулася до адвоката, щоб через суд успадкувати право чоловіка на приватизацію. Проте отримала відмову, бо право на приватизацію неможливо успадкувати. Це невід'ємне право конкретної людини у конкретному об'єкті, зазначеному в Конституції. Простими словами, право приватизації не можна відняти та не можна віддати. Що робила друга дружина? Без згоди її дочки, тобто дочки від другого шлюбу, приватизувати квартиру неможливо. І цю згоду вона не надавала. Що зробив я? Спершу опоненти грозилися забрати все, але бетон фактично не проб'єш, закон на нашому боці. Після невдалих спроб вийшли на компроміс. Дружина і дочка від першого шлюбу виписалися, тобто знялися з реєстрації, і право на приватизацію перейшло до дочки від другого шлюбу. Фактично отримали те, що перша дружина що і хотіла. Трошки закручено, але цей випадок чудово ілюструє та пояснює суть даної проблеми. Тепер закріпимо сказане. Перше. Право на приватизацію мають ті, хто зареєстрований у квартирі на момент подачі документів. Не ті, хто був прописані колись чи проживали, а виключно зареєстровані. І неважливо, родичі це чи взагалі сторонні люди. Друге. Право на приватизацію переходить у спадок лише в одному випадку. І тільки через суд. Якщо на момент смерті особи вона встигла подати документи на приватизацію квартири. Міг би взяти, звичайно, і простіший приклад, але ви б не до кінця зрозуміли всі тонкощі цього процесу. Тож, якщо виникають питання, краще, можливо, переглянути повторно тобто це відео, або просто написати коментар. Якщо цікаво, плюсуйте і підписуйтеся, щоб не пропустити нове відео. А для зручності мій телеграм-канал в описі. Всім дякую за увагу!